Всім привіт, з вами Палич, рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це реплейчик надіслав нам Бандера ЮА. Це Cobra, це навіть це взвод з двох кобр, народ. Це ви розумієте, що, що, що буде? Це зараз буде вакханалія така творитися в рандомі. Карта коридорна, в принципі, для кобр це непогано. Десь вийти за угла, роздатися і зразу вже грузиться барабанчик фугасиків. Жесть, дві кобри взводом з восьмими рівнями, це ж зараз що то буде прям нереально люте. І так, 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 кадешимося, влітаємо, займати будемо, так розумію, центр, центр ми, да? Шкода, що не співаємо зарядитися на заїзд. Тут би можна вже було б круто роздавати, ну, трошечки не встигаємо. Довге ка де, ну, в принципі, логічно, чому таке довге ка де у Кобри, тому що це просто жесть. Це просто жесть. Шкода, до речі, просто це на такий гріх, я, я, гріх, я вам скажу, що це капзда. Ну тут вже можна було б її прокинути насправді, прокинути можна було. Вирішає заїжджати. Во-во-во, футюрчик, брат, а що таке? Футюрчик, а ти куди? Нічого сьому від Бандери, просто тук-тук каже. <laughs> Це там тук-тук каже. Оце так постукали по черфутюрчику. Він закінчився. Полторашка дашки є, йдемо на величезне ка де. Йдемо на величезне просто ка де. І тут союзників скільки ще залітає за ним, Лунтик, союзна кобра, і ще й тяжик Т десять жесть. Не знаю, навіщо стільки танки в центрі, ну хай будуть. Поки кадешиться чувачочок, да, я вам нагадаю, що ви також можете надіслати, надіслати свій реплейчик на огляд е, реплею, да, коментування, на розбір помилок. Якщо кидатимете на коментування, то обов'язково має бути майстеросик бою. Якщо кидатимете на розбір помилок, то майстер не обов'язково, але бій має бути цікавий. Да, обов'язково уточніть це мені. Е, <clears throat> да, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри у нас, е, щоб він коректно відкривався. Підождіть, а тут, а тут, а тут. Підставляється. Ай-яй-яй-яй-яй, три чотири три. М, давай, удачі набереш. Один снарядик лишається і йде на ка де. Так, продовжимо, поки опять величезне ка де. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. Всі контактики будуть в описі, тому пишіть, кому цікаво, е, задавайте будь-які питання, уточняйте всі моменти. І за символічний реплей, е, донатик, вибачаюсь, я е, запишу і викладу його на канал. А тим часом у нас вже два фраги є і дві тисячі п'ятсот урона. Хм, дивно, звідки цей дамашка ця взялася? Отак от. А це народ просто кобра. Це фугасна кобра, це просто нереально люта машина. В таких боях, як оце, вона може прям дуже жорстко накидувати. Шкода, звісно, що ну, і прям супер епічних бої на ній, на ній рідко виходить робити, тому що в неї дійсно дуже довге ка де барабана, а в нашому рандомі, де бої йдуть по чотири хвилинки, ну прям це, це важко зробити на таких барабанчиках довгих. І так, ми бачимо, що союзники вриваються вже в, в базу противника по центру, Лунтик полетів перший за ним, Т десять теж біжить десь.
А ми цілимо центр, чекаємо, що тяжики поїдуть по центру. І ось вони їдуть. Їдуть, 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 їдуть. Ай, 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 божечки. Йок, знав би, що тебе тут ці, е, чекає. Це жесть просто. Не встигає Базіка видать. Блін, Базік це ще твоя монстр. Ну тут буде простріл, Базік летить і падає снаряд в землю. Блін. Ну нічого, два з чотирьох видали, три фрага є, три двісті урончика є. І тим часом вже команда зелених перемагає на один фраг і... Ой, вибачаюсь, на один фраг, на чотири фрага перема-, перемагає, да? І має вже там, та вже три тисячі переваги Х П, от якось так. Все, все, все. Тут саме головне на кобрі що? Вчасно розуміти, коли треба поїхати. Віддав барабан, і за, і за ці сорок п'ять секунд, поки ти кадешишся, да, ти маєш знайти собі наступну жертву. І ось наступна жертва, так розумію, у нас буде п'ятдесят шість Т Р, ну хоча вона вже жертва раніше робиться, так дивлюсь. І вже в нього прям немає бажання особливо прям вийти, роздати туди дажечку, блін. <clears throat> Ну окей, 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 окей. Хай буде і так. Вирішує вниз їхати. Ну добре, добре, йдемо вниз, подивимося, що тут, що тут. Ну, по суті, бій вже закінчився, да. Тут я максимум ми зможемо роздати ще один барабан в цьому бою. <laughs> Але це один барабан, це два кадашки, якщо що. Один барабан. <clears throat> Окей, дивимося, що буде. Ой, чи це в мене лагає, чи, чи то у Бандери лагає, ну, когось точно лагає щось. <laughs> Трошки підлаги якісь є. І треба було йому наверх підніматися, так розумію, було б краще. Ну окей, об'їжджаємо спину, тут п'ятдесят Т Р, е, курінний летить. Ну нам цікавить ВЗшечка, нас цікавить ВЗшечка. Вертушки роздає, навіть трошечки не, не, не планує звестися. <coughs> Ну і все, останній барабан в грі реалізовано, п'ять тисяч урона, чотири фрага. Союзник зробив два фрага, цікавенько, як воно вийде. А, дивіться, кобра летить, кобра союзна летить у фулову п'ятдесят шість Т Р К. п'ятдесят шість Т Р К, да. Д Р К, Т Р К, канал Т Р К. І зараз будемо дивитися, як від нього відлітатимуть кусочки. Просто дивись. Жух, ай-яй-яй, що за реалізація, дядь, ти, три, ти з трьох тільки одну прибив. От вам і кобра, на-, насправді, народ. На таких танках фугасних треба вміти пробивати. Тому що якщо ти не будеш пробивати, те не буде урона, те не буде, не буде дашки. Тому це дуже важливо. Пробивати на таких снарядах. двісті, двісті десять пробиття фугасом — це вроді багато. А вроді, вроді бачите, і це, якщо стріляти як дурачок на автоприцілі, то толку з цього не буде. Потрібно робити реалізацію на таких танках, тоді буде прям реально жорстко. От такий от момент. Давайте прискорюватися. Тут, по суті, я вже думаю, навряд чи кудись успіє Бандера. Тому давайте пришвидшуватися. Хоча, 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 хоча. Тут йобрика має так то й забрати. Автоприцільчик. Оп, єсть. Ха-ха-ха. Так має ще й воїна зробимо, слухай. Давай, поїхали за, за воїном. Тут, по суті, тільки, ну, дві кобри, по суті, мотів закрити. дев'яносто п'ятка вже, до речі, виставилася.
Не влучив броню. Не влучив броню. На автоприціл. <laughs> Ха-ха, лолкек. Ще й воїна успів взяти. Нормально. Дві кобри з'їли, зробили вісім фрагів на команду, по суті, по факту, це пів команди, блін, чуєш, нормально. І п'ять тисяч чотириста сорок сім урона. Трошечки танконули, асистика в нас взагалі немає. І в результатах у нас тут, відповідно, все без змін. п'ять тисяч чотириста сорок сім урона, шість фрагів, п'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'яносто одиниць натанченого, є воїн, є основний калібрик. Майстеросики, дуалянтики, да? Якось так от. тисяча триста сорок чотири досвіду зафармили ми, дев'ятнадцять пострілів, вісімнадцять попадань, п'ятнадцять пробиттів. В принципі, реалізація непогана для кобрики, да? Як то кажуть, ну, треба й краще, треба краще старатися, насправді, на кобрі треба прям все чотенько вибивати. Ну, ні, пф, ви розумієте, це просто п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот, народ, просто і, і легчайший п'ять п'ятсот в житті просто. Просто легчайший п'ять п'ятсот в житті. От така от кобра, це дуже токсичний нереальний танк. Нереально токсичний танк, якщо його вміти реалізовувати, народ, це просто нереально фановий, нереально токсичний, коли ти десь комусь, якщо ти можливість є вирватися якогось там тяжика десятого рівня чи дев'ятого, да, якого там фулоньки стоїть і просто роздати йому по п'єсу оці, ці, оці чотири фугаса, це просто такий розрив емоцій. Особливо в того, кому, в того, кому ці фугаси залітають. Я думаю, там Варгей, він просто не злим, не злим тихим словом згадує. І дякує, що ввели цей танчик, по суті, по факту, на халяву, да, <laughs> у гру. <laughs> Якось так от. Прикиньте, оце такий танк зробить премом. <laughs> А це жесть просто буде. А, це така буде. Така буде ця біда. Ладненько, народ, от, от такий от бій. Ну, це кобра, тут ніч. Додати більш нема чого, да. Нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплейчик на коментування чи розбір помилок, як на, на каналі в мене є. Да. Обов'язково вкажіть, що ви хочете побачити. Коментування чи розбір помилок, це дуже важливо. І на, якщо просто на коментування, то обов'язково має бути майстер розбою. Якщо на розбір помилок, то майстер не обов'язково, але бій має бути цікавий. Е, і реплейчики мають бути обов'язково актуальної версії гри, щоб відпу-, запускалося все коректненько. Е, да, коректненько. Всі контактики є під описом відосика, тому пишіть, цікавтеся, уточняйте будь-які моменти. І за символічний донат я запишу відос і викладу його на канал. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.